Ну що, російська розказуйте, хвалиться, наскільки вам повезло. От согласиться, якби не було цього нашого или, може, кстати, і не нашого, ми до кінця офіційно до сих пор не признали, що це ми наступлення в Курській області. Весь мир, вполне возможно, так і не знав, наскільки мощна, сильна і крута російська армія і як красиво вона вміє побеждать. а щоб мир точно не ошибся, русі вирішили в очередной раз про це розказати. Словами і якщо їх послухати, а їх як ви знаєте лучше слушать, ніж дивиться на їхні результати. победа у них там случилась нокаутом. Минобороны России сообщила, что Украина потеряла почти 100% своей группировки в Курской области. Несмотря на заявления Минобороны России, из которых следует, что у ВСУ не осталось военных на территории России, боестолкновения в Курской области, которые начались во вторник, продолжаются и пятницу. И продолжаются дальше. Кто против кого там туди воюет, ну, как бы непонятно. Никого же не осталось. Почти. Почти. Потому русские решили, ну, так, для уверенности, перестраховаться. І обрати це нав'язливе почті, тому вирішили розгромити не тільки всю нашу групу а навіть чуточку більше. На всякий случай. Як вони це делают, Не питайте в мене, але вони це делают регулярно. Минобороны сообщила о боях в 20 километрах от границы в Курской области. Также в сообщении Минобороны говорится, что украинские силы потеряли до 1120 военнослужащих. Это на 120 человек больше, чем численность военных, которые, согласно докладу главы генштаба Валерия Герасимова, зашли в Курскую область. То есть мы потеряли больше людей, чем у нас там было, а бои идут в 20 километрах от границы, да? С кем вы там воюете, вот интересно. Или давайте по-другому спрошу. Хто ми? Ми точно люди, а не якісь суперсущества. Ми ж постійно вистаємо із пепла і нас становиться ще більше. І, і все у нас так, не тільки воїни, а й техніка. Ну, от, Наприклад, танки. Не ж почитати, скільки у нас їх було. До початку війни їх у нас було там чуть менше тисячі, десь тисячі дві по ходу війни нам підкинули партнери. Часті з них ми, вполне естественным образом, потому что это война, мы их потеряли. Угадайте, сколько? Ну, сколько из цих трех тысяч? Или, знаете, даже не угадуйте. Лучше у русских спросить. Они вам четко скажут, математика – это их хобби. Минобороны, ВСУ за все время спецоперации потеряли 17 тысяч танков. Армия Украины за все время спецоперации потеряла более 17 тысяч танков. Об этом заявили в Минобороны РФ. Ну, по-моему, все сходится. Значит, у нас було три, ми почали 17, считаете, да? вот. и, и мы еще и да так? І ми продовжуємо ще й далі чимось воювати. Так воювати, що гуляємо по їхній території, а ви хочете, щоб ми замітили втрату якоїсь своєї групі. Та да на її місці шість точно таких виросте, не непонятно відкуди. Але поки що в шість разів виросла тільки та територія. Яку ми контролюємо це по сравненню з тим моментом, коли вони наконець замітили, що у них там оказується, що то приїздить, і, хоч як, то не почали на це реагувати. Площадь боевых действий в Курской области в субботу составила 650 квадратных километров. К вечеру субботы зона боевых действий в Курской области сократилась незначительно по сравнению с вечером четверга, когда агентство последний раз смогло по публично доступной информации сделать такой анализ. В субботу боевые действия велись на площади до 650 квадратных километров, что всего на 11 квадратных километров меньше, чем в четверг вечером, свидетельствует сообщения Минобороны России, российских военных блогов и данные спутников НАСА. Удивительное единодушие, яке говорит только про то, Що там в останні дні все дійсно відносно стабільно. Ми стабільно втрачаємо все, що тільки можемо. Вони стабільно нас поголовно побіждають, А результату, як стабільно не було, так його і нема. Хоча, в принципі, чого немає. То, що творить їхнє воображення, це такий вже непоганий собі результат. Не спрашивайте меня про новые прорывы. Нет у меня пока такой информации. То, что сейчас творится в информационном поле, это просто пипец. Поясню. В Курске люди буквально сходят с ума. Ну не привыкли они к боевым действиям и крайне нервно на все реагируют. Уже началась шпиономания. Еще немного и может начаться массовая паника. Александр Харченко. Ай-яй-яй, ну як не стыдно. Третий год война, а у них к боевым действиям не привыкла. Привыкайте. І зараз воно вам точно пригодиться. Ловіть шпіонів один попередодну і стріть, панікуйте. Ми це в перші дні проходили, тепер ваша черга. І в кінці концов, це ваша війна. Ви її так хотіли, ви її отримали, чорожі такі недовольні. Ваша війна прийшла до вас вже. І уходить вона від вас, похоже, не збирається. Ну то воюйте, ви ж це так любите. Депутат Гурулев, срочники под Курском отразили атаку бригады ВСУ без потерь. Депутат Государственной Думы от Забайкалья, генерал-лейтенант Андрей Гурулев, в интервью журналисту Владиславу Шурыгину на канале Соловьев Лайв высказался в защиту солдат срочной службы, участвующих в защите российских границ. Гурулев категорически не согласен с утверждениями, что присутствие срочников на границе с Украиной не очень получилось защитить территории. Ну, что не очень получилось? Очень, по-моему, даже получилось. Держите их там и дальше. У них воно і патерні, ти враг нікуди на міліметр не продвинувся. Спитать би у них, як це так класно у них там от, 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 все вийшло, та чого питать нікого з них чого-то знайти не можуть, де вони? Погиблі, взяти в плен евакуєване. Що происходит з солдатами-срочниками в Курській області? Родственники солдат пытаются знайти інформацію о своїх близьких і достучатися до міноборони. А ви в Гурльово цього попитайте, він там явно що то знає. Раз він їх так оригінально защитив, защитив. Каже, всі цели, в струю, це ж вони, я так розумію, нас і розгромили. Уже по шостому разу громлять. Так що капець нам. в від них. Ну, Якщо, звісно, Гурульов не проти, але таке відчуття, що Гурульов против. В Госдуме призвали не ждать быстрой победы над ВСУ в Курской области. Российская армия еще не скоро отбросит вооруженные силы Украины, ВСУ, закрепившиеся в Курской области в результате прорыва госграницы 6 августа, заявил член Комитета Госдумы по обороне генерал-лейтенант Андрей Гурулев. Он отметил, что ВСУ задействовали для этого наступления серьезные силы и средства, и с этим придется считаться. Надо трезво смотреть на ситуацию. Это не ДРГ, диверсионно-разведывательная группа. Быстренько выгнать их не получится, подчеркнул Гурулев. Ну что ж, на пятый день... Вони замітили наконець, що це ніяка не ДРГ. А раз так, тогда ну, да, лишній деньок другий придеться, з всім всім повозиться. Більше Більше вони дозволити собі не можуть, бо ну, вони в це час якраз чим-то другим зайняті, чим-то більш важливим. Кадыров пообещал хорошие результаты в Курской области через 2-3 дня. Глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров пообещал хорошие результаты в Курской области в ближайшее время. Об этом сообщает Агентство Чечня сегодня. Подождите, 2-3 дня будут хорошие результаты, сказал он. Це він 9 заявил зараз сейчас те Ну, 3 дня прошло. Де результаты. Ну, ви не подумайте, що це я його прям там триплом назвав, да? Це я так його подколов чисто, по-дружески. Так, да, результати є, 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 є. Просто він что постидався їх пред'явити, то давайте це зробимо за нього. Так, да, результати хороші. Прекрасніше, я б так сказав. В СУ виложили відео з бойцями Ахмата, взятими в плен в Курській області. Нашлись такі поздравляємо! А ви говорите, сикуни, здріснули, втекли. Де? Вони навіть цього не суміли. Пам'ятаєте, як в прошлій програмі ми цитували їхнього командира Алауддінова, який плакався, що ми з ними розминулися. Так от ми встрітилися нарешті. Причому нормально так встрітилися. Їх там воно кілька десятків, і за я так розумію, ще не всіх показали. Так що давай, Рамзан Ахматич, Дон, давай ще три дні, результати будуть ще кращими. А поки їхню цю удачну тактику взяла на вооруження, похоже, вся російська армія. Тому ви краще не питайте в них, де результати. Вони теж, виявляється, з нами ніяк зустрітися не можуть. А розминулись ми. Военкор Александр Сладков. Удивительно, но, по-моему, мы никак не можем поймать врага. Мы запустили ВСУ к себе в Курскую область через границу, которая должна была быть сплошной линией обороны. Теперь у нас мобильная оборона. Мы, как вратарь в настольном детском хоккее, перемещаемся вправо-влево в надежде, что противник наткнется на нас. А он обходит и появляется у нас в тылу на флангах. Зашел, принял подкрепление из украинской Сумской области и дальше запускает свои щупальца в тело Курской области. А мы их ловим. Новое дело? Нет. Мы точно так же раздергивали ВСУ во время нашей операции по освобождению Дені Дебальцева Внимание, в 2014 році, 10 лет тому, Тогда ми били їх, а нынче ситуація стабілізується, резерви підходять. Фу так тролить свою любимую армію. Я дозволю собі висловити таке предположения. що це все може тому, що ви ж нас поголовно там розбили. Навіть більше, ніж нас там було. Тому ви ніяк знайти нас тепер і не можете. Отут думайте, в раз, чим таке робити. Бо ми зараз сидимо собі десь тихенько в хлам розбиті. Ну, такі і похихікуємо. Мір сьогодні з Юрією Подаляка. По-моєму, сьогоднішнього события нікого нічому не научили. Над нами даже враг уже ржов. Я не знаю, що должно залишитися, щоб это прекратить. Щоб це прекратить, надо взяти і прекратить війну. Отака От простенька умна мисль вашу голову не посіщала? чи ви із нею теж розминулись. Ну нічого страшного, вона вас скоро сама знайде. Дня так через три, як обіщав Кадиров, як Путін планував Київ взяти. А у них, замітили, у них всі плани ровно на три дні. Після чого вони тупо не знають, що далі робити. Ну ви ж це, ну, лки-палки, ви ж вторая армія. там чого. У ну, 2022 році вони були «второю армією міра. У 2023 -е вони стали вже второю армією в Україні. А зараз, ярю. Ви вже втора армія на Росії. А так, в общем, принципіально, як бачите, да нічого не помінялось.